Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. І ви будете в курсі новинок, які в галузі плиткорізів та і електроінструмента. До вашої уваги хочу розповісти про стіл для великого формата. Зовсім новий стіл, це новинка від компанії Keramo. І цей стіл називається Keramo Smart тисяча вісімсот на тисячу чотириста. Але перед цим хочу розповісти, для чого цей стіл. На ринок зараз дуже популярна в Україні плитка великого формату. Її розміри бувають аж метр вісімдесят на три вісімдесят. Це величезні розміри. Звісно, її треба перенести, для цього існують переноски, які також е, постачає Keramo. І для цього її треба покласти і різати або на підлозі, на палетах, ризикуючи, якщо є нерівності, пошкодити ту плитку, а плитка вартує страшенних грошей. Тому, звісно, треба купляти або брати в прокат столи для великого формату. Е, найпоширеніші на ринку столи для великого формату мають розміри метр вісімдесят на дев'яносто, метр вісімдесят на метр і метр вісімдесят на метр сорок. Єдиний стіл, який існує, це Raimondi стіл, який метр вісімдесят. Він може від метра розширюватись до метр сорок. Все, більше столів немає. Е, і, звісно, майстер, коли купляє стіл, він думає: ой, зараз у мене формат метр двадцять на два п'ятдесят, а що ж буде, якщо у мене буде формат ширше? Е, тому що, звісно, майстру дуже комфортно. Поклав плитку і різати її вдоль, і поперек, і не зважаючи е, на стіл. Тому хочеться, щоб стіл був, е, щоб міняв геометрію, щоб мав подовження, щоб мав розширення. І Keramo до цього дуже е, підійшло індивідуально. Це ексклюзив. От нічого подібного немає по таким показникам. Перше, це стійкість. Він неймовірно стійкий. Чому він стійкий? Подивіться, він стоїть тут не чотири ніжки, а вісім ніжок виходить. І тому він набрав неймовірної стійкості.
Цей стіл відносно легкий. Чому легкий? Тому що, бачите, тут з'єднання між е, е, продумано алюмінієвим профілем. Тому він, е, як на мене, доволі міцний. Він дуже компактно складається по різним частинам. І він дуже легко і швидко збирається. Це також немаловажно. Це знає той, хто у мене, або не у мене, хто має шиджинг, от його попробуй розбери і збери. О, цілий квест. Я цілий день даю майстрам для того, щоб вони зібрали цей стіл шиджинг. Е, наступне. Він може, можна докупити до нього подовження різної довжини. Е, столи з'єднуються ось такими кріпленнями, якщо це буде загальна довжина три шістдесят. Ну це виходить, якщо два стола купляєте, це чотири пари ніг. Звісно, можна обійтись і трьома парами ніг. Докупити ось такий приспособу, подовжувачі на метр вісімдесят, і у вас буде повноцінний стіл на три шістдесят з трьома парами ніг. Е, за ще критерій – це ціна. Ціна найменша на ринку для такої ціни якості. Е, дякую, що є Керамо, і він постачає на ринок такі економні е, столи для українських плиточників. Хочу зауважити, що метал, весь метал алюміній, метал, який ви бачите, навіть фурнітура українського виробника. Українського виробника. Ви бачили де-небудь фурнітуру українського виробника? А тепер порівняємо фурнітуру українського виробника від китайського. А ну-ка, подивіться, скільки тут витків різьби на, в Керамо і скільки витків різьби в китайського. І ви зрозумієте, що він набагато довше буде служити. Тому що набагато довше вітків. Так, наступне. Тепер давайте про конструкцію розглянемо. Я вже сказав, що кожна опора має дві ніжки, які регулюються по висоті. Їх можна відкручувати, щоб вставити, щоб вони не йорзали. Дві ніжки складаються. Ви бачите, тут дуже легко відпустив, вона підгортається і фіксується. Крім того, ви бачите, ось така скоба, яка посилює конструкцію і не дає ніяких люфтів. Тут взагалі немає люфтів. Ви не повірите. Тут от я тримаю плиткоріз, шатаю його, і він не люфтить. Ну, як на мене, дуже вдала конструкція. Між оцими маленькими козликами є одне з'єднання. Але якщо хтось вважає, Що цього мало, можна поставити ще одне з'єднання. Але цей стіл не для того, щоб на ньому танцювати. Цей стіл для того, щоб покласти плитку і її різати. Якщо ви стіл використовуєте для іншої мети, то, звісно, можна у Керамо дозамовити. Ось так воно зовсім недорого коштує, але, звісно, воно трошки збільшує вагу. Так, це я розповів, тут дуже проста конструкція. Подивіться, як продумана конструкція продольних профілів. Ось вони кріпляться, я спеціально одно зняв. Вона чим відрізняється? Бачите, вона ось такий має паз, який плотно входить в шину. І нікуди вона не йорзає. Ну, коли ви поставите, поставили, зверху прикрутили, і нікуди воно не дінеться. Прикрутили і все. А тут, як ви бачите, також з розумом все зроблено. Це кріплення можна дуже легко і швидко зняти. Все, ви зняли, і, ну, якщо, і, звісно, його треба знімати. Я би зберігав стіл взагалі в склад. Ну, зараз я покажу, як я його буду е, зберігав би для е, мети такої, щоб застосовувати е, ну, доволі часто. Наступне. Про продовження я відповів. Тепер розповім про розширення. Хочу розповісти про особливість, головну особливість цього стола – це вже присутнє розширення. Ось в такому вигляді, який ви бачите, він має розмір метр вісімдесят на метр двадцять. Звісно, це підходить для багатьох плиток, але не для всіх. Є плитка шириною і метр сорок, є метр шістдесят і навіть метр вісімдесят. Що робити в таких випадках? Е, в таких випадках цей стіл може розширюватись до метр сорок. Е, від метр двадцять до метр сорок. Для що ми робимо? Ми відкручуємо, чуть-чуть попускаємо ці болти. І зараз я е, розсуну і далі, далі продовжу. Відразу хочу сказати, що ці болти з тої сторони, ці гайки з тої сторони мають болт. І тому він не ковзає по шині, по внутрішням шини, і тому він підклинює. Тому ця процедура, ну, займає невеличкий час, але вона для мене неприємна. Віталій, ну, наступний шаг треба це ліквідувати, цей недолік. Як ви бачите, я просто відпустив ці е, болти і розширив на десять сантиметрів з одної сторони, і з іншої сторони так само можна е, розширити. Бачите, тут є місце, на яке можна перетягнути цю полоску. І загальна ширина буде метр сорок. Звісно, ви бачите, що відстань тепер між шинами вона значно більше. І тому, якщо ви плануєте таку ширину е, різати, то, звісно, краще дозамовити ось такі е, шини е, додаткові, подовжні, з кріпленнями. Це доволі недорого коштує, якщо ви плануєте таку ширину, або в процесі роботи у вас така ширина. Або є ще один е, незвичний, ну не то, що незвичний, є бокові розширення, які можна докупити, вони не йдуть в комплекті. Зараз я про них детально розповім. Так ось, є у вас е, стіл, який має ширину метр сорок, але цього вам здається мало. І тому у Керама є два варіанти розширень більше, аж до метр вісімдесяти сантиметрів ширина стола. Перше, це ну, трошки дорожче рішення, тому що воно обладнано е, ніжками, ну такими самими, е, <laughs> я їх називаю козліками, і на них ложаться дві шини повздовж. Кріпляться так само, як і тут кріпляться, і дозволяють розширити стіл до метр вісімдесяти. Бачите, ось воно, це кріплення, воно складається, складається з шини, з козліка і двох направляючих з двома шинами. Але якщо вам треба економний варіант, наприклад, не на метр вісімдесят, а на метр шістдесят, можна обійтись просто ось такою шиною з одним кріпленням, і ви можете додатково поставити одну направляючу. І цього, як на мене, буде достатньо. Е, ну, економ-варіант, на то і економ-варіант. Так, продовжуємо далі. Перед тим, як перейти до збирання стола, щоб показати його компактність, стіл метр вісімдесят на метр двадцять, з, подовж... з розширенням до метр сорок, я хочу сказати, що є в лінійці ще Керама столи трошки менше. Вони мають цільну основу. Розмір його стандарт дев'яносто на метр п'ятдесят. Ось ці шини на метр п'ятдесят. Звісно, можна замовити, це не набагато дорожче шини на метр вісімдесят. Стол буде метр вісімдесят на дев'яносто. Пам'ятайте, що ті самі розширення, які я вам показував на столі метр вісімдесят, підходять і до стола, який дев'яносто. Тому, як на мене, також достойне рішення. Воно ще навіть міцніше, тому що металевий е, основа, але це буде трошки пізніше огляд.
Ось таке має вигляд бокове розширення з козликом. Ну, в принципі, це той самий частина стола. І вона так само компактно збирається. Відпускаєте болти, опустили, бо дуже важливо, щоб десь його ж зберігати. Воно дуже компактне. І поставили. Так само стіл. Ну, звісно, можна його не розбирати повністю. Можна там десь притулити попід стінку, відпустити болти і компактненько, дуже компактненько його зібрати. Як на мене, все продумано, все достойно. Я дуже радий, що в Україні є ще українське виробництво. Тому завжди закликаю, хто не тримає зброю, той купляє українські продукти і допомагає З С У. Слава Україні!